5 вересня о 10 годині біля Івано-Франківської міської ради відбулася прес-конференція активістів громадської ініціативи за вільний простір довкола міського озера та створення парку ветеранів. У прес-конференції прийняли участь представники ГО «Небайдужі франківчани», ГО «Народна рада Прикарпаття» та ГО «Воїн України».
Як вам вже відомо, 18 серпня відбулося зібрання, які одноголосно проголосували проти забудови на цій ділянці. Ми не проти будівництва реабілітаційних центрів чи, скажімо, споруд церкву, але ми проти забудови зеленої зони. Як ми всі знаємо з мас-медіа, ще в 2018 році мер Марцинків говорив, виступав і обіцяв громаді, що на цій ділянці буде зелена зона, буде парк дитячий, будуть інші там, скажімо, розваги, тобто буде парк. І ми надіялися, що мер Марцинків слово стримає, що так воно буде. Але останні події говорять про те, що мер передумав робити парк, а має бажання разом із своєю компанією, забудівниками забудувати. Коли я прочитав останні рішення судді, що стосується даної земельної ділянки, чітко прослідковується, що мер має бажання, чи мав бажання, чи ще має бажання заволодіти цією землею площею 4 гектари землі. Вартість цієї землі на сьогодні понад 300 мільйонів гривень. Тобто мер вирішив з компанією нас позбавити громаду Івано-Франківська і грошей 300 мільйонів гривень і того парку, якого обіцяв. Черговій сесії зробити такі дії. Саме землю 1,13 гектари перевести під рекреаційне призначення і також землю 2,8 гектари так само перевести під рекреаційне призначення, де воно мало місце з самого початку. Тобто зелена зона повинна бути. І також припинити будь-які погоджені документи на забудову цієї ділянки. Ми звернулися від нас звернення до міського голови. Тому ми категорично проти. Ми бачимо, що мер використовує деяких військових у своїх цілях. Тоді, шановні журналісти, ми вас просимо, ви так само свого роду, як активісти, ви маєте такі, і ми просимо вас, я звертаю до вас особисто, будьте добрі, проведіть розслідування щодо надання цих земельних ділянок ще оренду у 2008 році, 2011 році, 2014 році, тому що там грубі порушення надання цих земельних ділянок в оренду.
З ким ви тут проводите час?
І я хочу наголосити, що даний договір оренди на 34 гектари закінчився в квітні 2020 році. Але мер зумисно завів, скажімо, оману депутатів і запропонував мирову, коли справа розглядалася про стягнення з міської ради, там біля 2 мільйонів гривень оплати орендної плати фірмою «Гаразд». Він завів, скажімо, оману, запропонував мирову, і ця мирова була проголосована депутатами 25 лютого 2020 році, на якій пропонував продовження оренди фірмі «Гаразд» на 12 років. Таким маневром Марцинків завів, скажімо, оману депутатів і позбавивши громаду надходжень. Чому? Тому що згідно законодавства чинного на той момент, якщо б та земельна ділянка виставлялася, повинна виставлятися була на аукціон, і тому було б набагато більше доходжень в міську раду.
Громадська організація «Народна рада Прикарпаття» Я би хотів пресі повідомити, десь нагадати, бо ви в курсі, може не всі, але в курсі, що ця історія, вона це продовження, це не є якийсь початок. Народна рада Прикарпаття з іншими громадськими активістами і громадськими організаціями ще в 17-18 році на цій ділянці були з владою суперечки, шукали документи, як то все відбувалося, тому це не нова історія. Тоді вдалося знайти якийсь компроміс, і на нашу втіху голова міста прийняв нашу позицію, всі пам'ятають і відео, і інтерв'ю його, як він захищав цю зону, проголошував, що буде зелена зона і ніколи не буде забудовуватись. Тому трошки дивно, якщо так м'яко сказати, чому надалі. Хочу вам нагадати, що перед тим, як мала закінчуватись оренда, буквально, здається, 20-й рік, за місяць до того вони продовжили, дали дозвіл на продовження оренди. Цей факт, він взагалі бентежить, що мав шанс і голова, і депутатський корпус на користь громади розрулити цю ситуацію. Ну, сталося, як сталося, я кажу, історія продовжується. Я би хотів сказати, що я бачу от всі ці ситуації, що ми зараз проходимо певний екзамен, як громадськість міста, жителі, так і наша місцева влада, міська рада, голова міста, тому що по генплану ця зона є зелена зона. Звичайно, орендар має певні права, і я впевнений, що ситуація поки що в тупик не зайшла. Є ще шанс зробити так, щоб мирно розійтись, тим більше, що всі підстави для цього є. Наріжним каменем став реабілітаційний центр. Ну, багато вже висловилось і депутатів, і від громадськості, що є альтернативні місця. Тому дещо незрозуміло, ми ж ні в кого нема сумніву, що військових наших і поважаємо, і піклуємося, і наша організація, зокрема, з 2014 року волонтерить, постійно їздить на схід. У нас контакти безпосередньо з хлопцями на місцях. Ну, і чути якісь такі вигуки, там, аферисти чи щось подібне, трошки прикро. Я кажу, що поки що ще є шанс мирно це якось вирішити. Я особисто від громадської організації «Народна рада Прикарпаття» закликаю голову міста докласти зусиль, Ми маємо намір все-таки зустрітися, не вдалося 27 числа, я думаю, ми ще зустрінемося з ним. Запропонуємо свої варіанти і запропонуємо шлях вирішення, він у нас є.
Ростислав Гудзинський, я представляю тут громадську організацію «Воїн України». Наша організація, вона зареєстрована ще в 2018 році. У нас більше 300 колишніх і діючих військових, а також з інших силових структур. І я хочу вам сказати, друзі, що наша організація, ми теж тут порадилися, і ми не підтримуємо цей реабілітаційний центр не за те, що ми проти реабілітаційних центрів, а ми за те, щоб реабілітаційні центри будувалися, по-перше, у зручних місцях, де можуть лікарі надавати допомогу військовим. Ну, наприклад, якщо ми беремо цей випадок, так, то є більш зручне місце, це вулиця Мазепи, центральна міська лікарня. Тим більше, що є погодження з лікарем, з головним лікарем Масляком. Він каже, що на території лікарні можна побудувати прекрасний реабілітаційний центр. Не на 500 метрів, де не буде де пройти кому, а 75% або й 80% буде комерційною забудовою, як ви розумієте, що там будуть приїжджати люди з різних регіонів України, так? Ну там, де комерційна буде забудова. І вони будуть заважати просто людям проводити реабілітацію. Ну і що ви уявіть собі, що таке 500 метрів? Що таке 500 метрів?
Що ви прив'язались до 500, там зовсім інакше тема.
Це
Що ви брешете?
пару буквально. Послухайте, я беру ці дані, ну чого ви мене перебиваєте?
Зібралися брехати просто. Я вам дам дані, факти.
Ми взяли дані, які написані у вас, там 500 метрів.
Це неправда, тут квадратів. Це не метри навіть.
Послухайте, добре, менше з тим. І мова йде про те, що є лікарі у центральній міській лікарні, які зможуть надавати фахову допомогу.
Треба було підготувати.
Плюс постає питання, так, от кажуть, що там не погоджено, але там теж міська земля. Тобто там нічого не треба погоджувати, тобто там будуються лікарі, доступність парку і створення парку ветеранів. Це прекрасна ідея, тому що вона буде для всіх, для, по-перше, і ветеранів, і людей, які зможуть прийти і подивитися і відпочити своїми дітьми. Тому що ми створюємо суспільство майбутнє, так?
Відпочити, подивитися.
Щоб воно було демократичним. За що ми боремося? За те, щоб ми питали у громади. Хтось питав у громади, чи хоче та мешканці міста, от які там проживають, чи громадські слухання проводились? Не проводились. Я вам відповідаю це, тому що я моніторив це. Тому не можна так приймати. А особливо неправильно втягувати військових у якісь свої комерційні та політичні інтереси. Це дуже неправильно. А тут вони, ну, на жаль, проглядаються. Ви можете самі це перевірити, що ну, вони є там. Тому що один із тих людей, які, ну, наприклад, виступають за забудову, так, він балотувався від одної із відомих партій. Він має комерційні зв'язки з одною із фірм, яка буде там здійснювати будівництво. Ви робіть собі висновки самі, чи що більше в нього, чи це суспільне для військових, чи комерційне.
Я прошу, звертаюся зараз до влади, до Марцинківа. Словами хочу сказати Степану Кочехмари покійного. За кого ви нас маєте, пан Марцинків?